Обраний чудотворцю і дивний угоднику Христовий, швидкий помічнику і молитвеннику наш, преподобний отче Серафиме. Уславлюючи Господа, що прославив тебе, оспівуємо тобі хвалу. Ти ж, маючи велике дерзновення перед Господом, визволи від усіляких бід усіх, хто тебе кличе. Радуйся, преподобний Серафиме, Саровський чудотворче, творче ангельського життя серед братії від початку, що прославив своїм життям преславне ім'я Пресвятої Трійці. Явився бо ти, воістину, як ангел на землі, тілесно Серафим. І життя твоє засяяло, як промінь пресвітлого вічного сонця правди. Ми ж, споглядаючи твої славні труди, з благоговінням і радістю промовляємо до тебе. Радуйся, правило віри і благочестя. Радуйся, образи лагідності і смирення. Радуйся, преславне вірних звеличення. Радуйся, у тихій скорботі втіхо. Радуйся, улюблене хвалення іноків. Радуйся, дивна помоче тим, хто живе у світі. Радуйся, славо й захисте держави української. Радуйся, священне прикрашення краю Тамбовського. Радуйся, преподобний Серафиме, Саровський чудотворче. Побачивши, преподобний отче Серафиме, твоя мати гарячу любов твою до чернечого життя, пізнала святу волю Господню щодо тебе і, як досконалий дар, принесла тебе Богу. Благословила тебе на вузький шлях інокський своїм святим хрестом, який ти до кінця свого життя носила на грудях, знаменуючи свою віру і любов до розп'ятого за нас, Христа, Бога нашого. Йому ж усі з умиленням взиваємо: Алілуя! Небесний розум був дарований тобі, свята Божа, від юності твоєї. Не перестаючи думати про небесне, залишила ти дім батьківський заради Царства Божого і його правди. За це прийми від нас ці хвали. Радуйся, Богом обране дитя міста Курська. Радуйся, благочестива нащадко побожних батьків. Радуйся, наслідувачко чеснот матері своєї. Радуйся, навчена нею благочестя й молитви. Радуйся, Христом матері на подвиг благословенна. Радуйся, це благословення як святиню до смерті зберегла. Радуйся, з любові до Господа дім батьківський залишила. Радуйся, красу цього світу зневажила. Радуйся, преподобний Серафиме, Саровський чудотворче. Сила Всевишнього від юності твоєї дійсно оберігала тебе, преподобна. Бо, впавши з висоти храму, Господь зберіг тебе неушкодженою, і до тебе, в час тяжкого страждання, з небес з'явилася сама владичиця світу, принесла зцілення, і ти з малих літ вірно служила Богові, вигукуючи йому: Алілуя!
Маючи прагнення до подвигів і життя рівноангельського, ти прийшла до святого міста Києва на поклоніння преподобним Печерським і від отця Сифія прийняла повеління направити шлях свій у пустелю Саровську. Віруючи здалеку, з любов'ю обійняла ти те святе місце і, оселившись там, завершила своє богоподібне життя. Ми ж, дивуючись такому Божому провидінню щодо тебе, з умиленням вигукуємо тобі. Радуйся, що відреклася мирської суєти. Радуйся, що палко прагнула небесного Отечества. Радуйся, що всім серцем полюбила Христа. Радуйся, що прийняла на себе благе ярмо Христове. Радуйся, що сповнилася досконалого послуху. Радуйся, що вірно берегла заповіді Господні. Радуйся, що утвердила розум і серце в Бозі через молитву. Радуйся, стовпе благочестя непохитний. Радуйся, преподобний Серафиме, Саровський, чудотворче. Утишуючи бурю злих спокус, ти пройшла весь вузький і скорботний шлях чернечого подвигу, несучи ярмо пустельного життя, мовчання і затворництва, багатоденного чування. І так, благодаттю Божою, піднімаючись від сили до сили, від діяння до богоспоглядання, оселилася ти в обителі небесній і, тримаючись ангелів, співала Богові «Алілуя!». Чуючи і бачачи святе життя твоє, преподобний отче Серафиме, уся братія дивувалася тобі, а ті, хто приходив до тебе, навчалися з твоїх подвигів, прославляючи Господа, дивного у святих своїх. І ми всі з вірою і любов'ю оспівуємо тебе, преподобний Отче, і вигукуємо. Радуйся, що принесла себе в жертву Господу. Радуйся, що досягла висоти безпристрасності. Радуйся, доблесна воїтелько Христова. Радуйся, вірна й добра служнице небесного володаря. Радуйся, непостидна заступнице за нас перед Господом. Радуйся, невсипуща молитвеннице до Богородиці. Радуйся, джерело дивного благовоння у пустелі. Радуйся, непорочна посудино благодаті Божої. Радуйся, преподобний Серафиме, Саровський чудотворче. Божественне світло осяяло твою келію, преподобна, коли пречиста діва, прийшовши до тебе зі святими апостолами Петром і Іваном, торкнулася твоєї голови, коли ти лежала хвора і при смерті. І, оздоровившись, ти вдячно співала Господеві. Алілуя! Бачачи ворог роду людського чисте і святе твоє життя, преподобна Серафиме, прагнув погубити тебе, бо навів на тебе людей злих, що незаконно мучили тебе, побили і ледве живою залишили.
Але ти, свята мати, як агнець лагідний, усе перетерпіла, молячись за кривдників своїх до Господа. Тимто ми всі, дивуючись твоїй незлобності, вигукуємо тобі. Радуйся, що в лагідності і смиренні наслідувала Христа. Радуйся, що незлобністю перемогла духа злоби. Радуйся, ревна охоронниця чистоти душевної і тілесної. Радуйся, пустельнице, сповнена дарів благодаті. Радуйся, подвижнице, богопрославлена і прозорлива. Радуйся, придивна й богомудра наставниця черниць. Радуйся, похвало і радістю Святої Церкви. Радуйся, славо і прикрасо обителі Саровської. Радуйся, преподобний Серафиме, Саровський чудотворче. Бо й багатослівність неспроможна висловити силу любові твоєї, блаженний. Ти сам себе віддав на служіння всім, хто приходив до тебе, виконуючи повеління Пресвятої Богородиці. І був ти для сумніваючихся добрим порадником, для зневірених – утішителем, для заблудлих – лагідним наставником, для хворих – лікарем і цілителем. За це ми вигукуємо тобі. Радуйся, що, поселившись у пустелі, здобула доброчесність. Радуйся, що з пустелі повернулася до обителі, щоб сіяти насіння доброчесності. Радуйся, що благодаттю Святого Духа просвітлена. Радуйся, що сповнилася лагідності й смирення. Радуйся, Отче чадолюбивий, що приймаєш усіх, хто до тебе прибігає. Радуйся, що любов'ю усіх звеселяєш, обдаровуючи втіхою і підкріпленням. Радуйся, що тих, хто приходить до тебе, зустрічаєш як радість і скарб. Радуйся, що за святу любов сподобилася радості Небесного Царства. Радуйся, преподобний Серафиме, Саровський чудотворче. Досягнувши кінця спасительних подвигів, преподобний, схиливши коліна в молитві, передала ти святу душу свою в руки Божі, і ангели святі піднесли її до престолу Всевишнього, щоб разом з усіма святими ти стояла у славі невечірній, оспівуючи хвалу Пресвятій Трійці. Алілуя! Стіною і радістю всім святим і черницям явилася Пресвята Діва перед кінцем Твоїм, провістивши близьке переселення Твоє до Бога. Ми ж, дивуючись такому відвідуванню Богородиці, з умиленням вигукуємо. Радуйся, що своїми тілесними очима споглядала Царицю небес і землі. Радуйся, що благодаттю Богородиці була обдарована. Радуйся, що прийняла від неї звістку про небесне переселення. Радуйся, що праведною кончиною явила святість свого життя. Радуйся, що в молитві перед іконою Богородиці передала Богу дух свій. Радуйся, що безболісним відходом своє пророцтво здійснила. Радуйся, що увінчана вінцем безсмертя з руки Всевишнього. Радуйся, що разом із усіма святими успадкувала блаженство раю.
Радуйся, преподобний Серафиме, Саровський чудотворче. Возносячи безперервну пісню Пресвятій Трійці, преподобний, ти стала великим подвижником благочестя, наставницею заблудлих, зціленням для хворих душею і тілом. Ми ж, вдячні Господу за таку його милість до нас, вигукуємо йому. Алілуя! Світлопромінним світильником була ти в житті богоблаженному, і після смерті засяяла, як яскраве світило українських земель, виточуючи з чесних мощей своїх потоки чудес усім, хто з вірою і любов'ю до тебе прибігає. Тому ми, як до теплого молитвенника і чудотворця, звертаємося з похвалою. Радуйся, що багатьма чудесами від Господа прославлена. Радуйся, що любов'ю своєю освітила весь світ. Радуйся, що стала вірною послідовницею Христової любові. Радуйся, що стала втіхою для всіх, хто потребує твоєї допомоги. Радуйся, джерело чудес невичерпне. Радуйся, цілителько хворих і немічних. Радуйся, криниця води цілющої невичерпна. Радуйся, бо любов'ю своєю обійняла всю землю нашу. Радуйся, преподобний Серафиме, Саровський чудотворче. Знаючи силу благодаті твоєї і сміливість перед Богом, преподобна мати, молимося тобі. Молися щиро до Господа, щоб зберіг церкву свою святу від невір'я і розколів, від бід і спокус, щоб разом з тобою ми прославляли благодійника нашого Бога. Алілуя! Оспівуючи Твоє прославлення, ублажаємо Тебе, преподобна, як сильну молитвенницю за нас перед Господом, утішительку і заступницю, і з любов'ю вигукуємо Тобі. Радуйся, похвало Церкви Православної. Радуйся, щите і захисте нашої вітчизни. Радуйся, путівнице, що ведеш усіх до небес. Радуйся, наш захиснице і покровителько. Радуйся, що силою Божою великі чудеса звершуєш. Радуйся, що ризою своєю багатьох недужих зцілюєш. Радуйся, що всяку злобу диявольську перемогла. Радуйся, що дикого звіра лагідністю підкорила. Радуйся, преподобний Серафиме, Саровський чудотворче. О придивна угоднице і велика чудотворице, преподобна мати Серафимо, прийми це мале моління, що в похвалу тобі возносимо. І нині, стоячи перед престолом Царя царів, Господа нашого Ісуса Христа, молися за всіх нас, щоб знайшли ми милість Його у день страшного суду, з радістю вигукуючи Йому. Алілуя! Тричі. О придивна угоднице і велика чудотворице, преподобна мати Серафимо, прийми це мале моління, що в похвалу тобі возносимо. І нині, стоячи перед престолом Царя царів, Господа нашого Ісуса Христа, молися за всіх нас, щоб знайшли ми милість Його у день страшного суду, з радістю вигукуючи Йому. Алілуя!
О, придивна угоднице і велика чудотворице, преподобна мати Серафимо, прийми це мале моління, що в похвалу тобі возносимо. І нині, стоячи перед престолом Царя царів, Господа нашого Ісуса Христа, молися за всіх нас, щоб знайшли ми милість Його у день страшного суду, з радістю вигукуючи Йому: Алілуя! Ангелів Творець вибрав тебе серед братії від початку, щоб прославила ти своїм життям преславне ім'я Пресвятої Трійці. Явилася бо ти, воістину, ангелом на землі у плоті Серафим. І, як промінь пресвітлого вічного сонця правди, життя твоє засяяло. Ми ж, бачачи твої славні труди, з благоговінням і радістю промовляємо: Радуйся, правило віри і благочестя. Радуйся, образи лагідності і смирення. Радуйся, преславне вірних величання. Радуйся, в тихій скорботі утіхо. Радуйся, улюблена похвало чернецтва. Радуйся, дивна допомога тим, хто в світі живе. Радуйся, славо і захисте землі нашої. Радуйся, священне прикрашення краю Тамбовського. Радуйся, преподобний Серафиме, Саровський чудотворче. Обраний чудотворцю і придивна угоднице Христова, швидка помічнице і молитвеннице наша, преподобна мати Серафимо. Уславлюючи Господа, що прославив тебе, оспівуємо тобі похвалу. Ти ж, маючи велике дерзновення до Господа, визволи від усяких бід тих, хто тебе кличе. Радуйся, преподобний Серафиме, Саровський чудотворче. О, придивна мати Серафимо, великий чудотворче Саровський, швидка помічниця всім, хто до тебе прибігає. За днів земного життя твого не відходив ніхто від тебе без потіхи і допомоги. Але всі, бачивши лагідність твого обличчя і чуючи благосні слова твої, заспокоювались. Крім того, дар зцілень, дар прозорливості, дар лікування немічних душ рясно в тобі проявлявся. І коли Господь покликав тебе з земних трудів до небесного спочинку, любов твоя до нас не припинилася. І неможливо перелічити всі твої чудеса, примножені, як зірки на небі. Ось бо по всіх кінцях нашої землі являєшся людям Божим і даруєш зцілення. Тому і ми взиваємо: о, притиха і лагідна угоднице Божа, сильна молитвеннице до Нього, ніколи не відкидай тих, хто тебе призиває. Вознеси про нас сильну молитву до Господа сил, щоб дарував нам усе необхідне в житті цьому і все, що корисне для спасіння душі, щоб захистив нас від гріхопадінь і наставив на правдиве покаяння, щоб безперешкодно ввійшли ми до вічного небесного царства, де ти нині перебуваєш у незахідному світлі слави, і там з усіма святими прославляєш живоначальну Трійцю на віки вічні. Амінь.
Молитва до преподобного Серафима Саровського. О, преподобний отче Серафиме, молитвеннику лагідний і скорий помічнику! Не залиш нас у темряві гріха, але світлом Христовим просвіти серця наші. Навчи смиренню, лагідності і любові, зміцни у скорботі, зціли в немочі, провадь шляхом спасіння до Царства Небесного. Моли Господа за нас, щоб дарував нам мир душевний, прощення провин і тверду віру, щоб, наслідуючи Тебе, і ми дійшли до вічної радості в обіймах Божої любові. Амінь.